В мире гротеска должно быть.
Ну, ви як депутат місцевої ради можете клопотання про поруки?
Да. Повітряна тривога, тому я прибув з робочого міста і, як каже прислів'я, держи ноги в холоді, а голову в касці, лучше перестрахуватися. Апеляція по умовам затримання та перебування під вартою пана Руденка, бившого віце-мера і бившого депутата міської ради. Тому для мене і для як депутата важливо обставини, які він утримується, та причини, чому по статті, якими йому інкримінуються, йому не дається право вийти або під залог, або під поруки, або чи якісь законні основання. Така активна особа з самому початку війни приймав непосредственне участь в захисту міста Харків. Ну, слідство це таке. Ну, для чого не зовсім утримувати чоловіка, у якого є соціальні зв'язки, які знають харків'яни, утримувати чомусь у СІЗО?
Пан Руденко організувати злочинну групу і щоб нажитися на фортифікаціях саме під час війни.
Для того, щоб сказати, чи мог він, для цього треба вивчати з правниками обставини справи. Але знаючи особисто пана Руденка, я кажу, що це яскрава лічність, дієвий депутат, який збирався не по спискам, а від виборців, який дуже енергійний вместе з мером города паном Тереховим, щоб воно вистояло паном Синегубовим. Поэтому такі випадки, ну, викликають в мене здивування.
Нема ні Терехова, ні інших депутатів.
Кожен депутат відповідає сам за себе.